Ліна Костенко. Біль єдиної зброї. Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв тих прісних пуританок. Червоне й чорне – кредо рукава, пшеничний – принцип сонячного степу. Такі густі, смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, а ще більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічно мова вже тобі труну, не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти ж ті в труні і не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірки з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюским, хоч слала доля чорні килими, то од Вілюйська до Халуйська, то з Києва до Колими. З усіх трибун аж дим над демагогом, усі беруть в основу ленінізм. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм. Як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти й будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий, коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була Україна.